одинадцяте грудня. Скільки ще чекати? Хлопчики чекають, поки спечеться пиріг. Вони постійно заглядають через віконце в духовку і засмучуються, що пиріг ще не вкрився рум'яною скоринкою. Потерпіть ще трохи, каже їм мама. Коли ми чогось чекаємо, ми вчимося терпіти. А терпіння допомагає нам дочекатися, коли Бог відповість на нашу молитву. Але іноді доводиться довго чекати, і ми перестаємо молитися. Той, хто дочекається Божої відповіді, отримає нагороду. Бог обов'язково благословить тих, хто вірить йому. Мій біблійний вірш. Будь спокійний у Господі, поклавши на нього свої надії. Псалом тридцять шостий, сьомий вірш. Моя молитва. Молитися, Боже, я навчаюсь, відповіді від Тебе дочекаюся.